Вітаю всіх, мої дорогенькі. Я хочу подивитися, як до нинішньої Америки на чолі з адміністрацією Трампа ставиться Росія і як до цієї ж Америки ставиться Китай. Хто Америка зараз в очах цих країн? Покажіть мені, як до США зараз ставиться Росія. По-хитрому ставиться, да? По-хитрому. По-перше, є якісь таємні домовленості. З однієї сторони це друзі, з однієї сторони це конкуренти, вороги, да? Які б'ються на одному полі. І таємні домовленості, які є з цією країною. Тому що ж, знову кажу, є моменти, де вони вороги, є моменти, де вони друзі, і ці друзі мають таємні домовленості. І як вони ставлять, як Кремль ставиться до Трампа, як він його бачить? Політичний труп? Ніяк. Совершенно, да? А, в їхньому домі, їхній війні, отшельник, да, він взагалі ніяк не мішає. Ну, взагалі ніяк не мішає. Отшельник, чоловік, який відійшов в сторону, наблюдає і ні в що не вмішується. Да? В собственному домі ми ведемо свою військову політику, королева мечей. А перша карта відповідає на моє питання, як вони його бачать? Ну, тут лежить дядько, який помер на відпівальному столі. Ніяк. Для них він ніхто і звати його ніяк. Політичний труп. Вони бояться Трампа. Вони бояться Європу. Європа. Хоч хтось там писав, да, що коаліція якась, де багато країн. Хоч хтось там писав, що Європу взагалі не розсматрюють, вона, вони для Китаю, Європа і для Росії взагалі не игрок. Ні, ні. Трамп, ну вони розуміють, що він не може принести якісь незначні по п'ятерочки потері, да, десь скувати їхні сили військові, але тут більше він в зв'язці з Європою. Отак от. Е, буде говорити Путін з ним? Ще вибор не зроблений, да? Путін ще наблюдає, дати Трампу шанс поговорити з ним по телефону чи не поговорити. Так і відбудеться розмова, якою хвастається Трамп, що я буду говорити з Путіним на днях. Поки що ця розмова стоїть на паузі, а може і взагалі не відбутися.
А може і взагалі не відбутися. Да. М, от Як, смотря, як будуть розвиватися події найближчим часом. А покажіть мені, будь ласка, ну те, що Трамп проти них нічого не введе, найближчі місяці, це вже карти показали, ніяких санкцій не буде, він хоче дружити з ними. Як Трамп дивиться от на союз Росії, Ірана, е, Китая, К Н Д Р, да, і всіх остальних от диктаторів, як він на них дивиться? Як на переможців. Він на них дивиться, як на групу переможців. Ви знаєте, у мене таке впечатлення, що він би хотів бути е, на чолі або хоча б в групі цієї переможної коаліції. Як на них дивиться Трамп? Він слабо розуміє, що йому робити з цією краї... з, з, з цим союзом багатих країн, як він вважає, да? З цим союзом сильних і багатих країн. А, він дивиться на них издалека, я б сказала, знаєте, не то, що з завистью, а от я б хотів би бути там, да? Я до них добре ставлюсь, я їм бажаю добра. Чого мене там немає? Да? Чого мені туди дорога закрита? Як він ставиться до них? Ну, дьявол з імператором. Да? Люди, які е, по-новому устанавливають світовий порядок на свій лад, по дьяволу. На свій лад. Е, З уважением і з обожанием, я б сказала так. Йому б хотілося бути в тій компанії. Я, ч- ну, от так показують карти. Так показують карти. Да. Хотів би дружити, мені є вам що предложить. Можливо, в ня- у нього навіть є мысли заслати туди якогось е, очередного Вітькова, да, в цей союз з якимись предложеннями. Давайте дружить, цілуватися і обніматися. Я хочу до вас туди в СУШ. Покажіть мені, а як дивиться Китай на зараз на Америку і на Трампа лично? Як Ка- Китай дивиться на Америку зараз і на Трампа лично? На, Ки- на Америку як дивиться? Ну, велика країна з великим населенням, але їй кердик. От так дивиться Китай, да? Красива країна, багато людей, багата, е, удовлетворенна, сита, е, яка має все, але їй підходить болезненный, но конец. І як дивиться е, е, Сі Цзіньпін на Трампа? Так само, як і Путін, отшельник. Ти далеко, і ти нам не мішаєш. Король мечей.
На предложення, які, можливо, вже й поступали від Трампа, давайте дружити, да? М-м. Китай не згодиться. Китай не згодиться дружити з Трампом. Е, Америку будуть відсторонювати все отшельник дальше і дальше. Да? І ще пару років назад ми мечтали, що Росія з Китаєм будуть за таким железним занавісом, да? А зараз Ро- Росія і Китай, і всі остальні, да, вони роблять отшельник, ти сам один в своїх внутрішніх проблемах. Да? А ми тут без тебе розберемося. Дружить ми з тобою не хочемо. Дружба з тобою нам плачевно обходиться. Як дивляться на Трампа К Н Д Р? Ну, вони розуміють, що мають силу, мають військовий арсенал, мають чим бити, е, да? е, а, але їхні способи переговорів дуже м, агресивні. Якось ведуть себе на переговорах нагло. Вроде хотять дружити, да? І любитися, але пер- б- переговори ведуть жорстко і нагло. Чим це все закінчиться? Колесо фортуни, кардинальні зміни. Несобраним врожаєм і розочаруванням. Ну, по колесу фортуни це якісь ге- геополітичні зміни великі, да, на всьому земному шарику. Е, я не бачу тут ніякої війни поки, абсолютно, е, хоча ми семимильными шагами движемося туди. Але поки, щ- поки що все буде е, на обмін, обмін мнениями, да? А- о- о- обмін мнениями, е, який, естественно, ніяких результатів не принесе. Війна між ними буде. Зараз вона стоїть на паузі, ця війна. Але е, в перспективі очень даже разрушительні действия військових, страшний суд, як наче, знаєте, вже не можна цих подій відмінити. Щас її, як наче, искусственно стримують те вже, що колись було, искусственне стримування. Але страшний суд, башня і паж мечів говорять про те, що, ну, це, це неминуема якась стичка, неминуема. Все, мої куколки, все, що хотіла, подивилася. Переживем і це.